Вітаю всіх на каналі Лютий Місяць. У відео підсумки останніх цікавих подій, які тим чи іншим чином вплинули на крипту. Почнемо з 14 вересня, коли курс біткоїна виріс, досягнувши в моменті 60 тисяч доларів. Показник страху та жадібності змінився та збільшився на 18 пунктів. І насамперед це було пов'язано з позитивним очікуванням зниження процентної ставки ФРС, яке було призначене на 18 вересня. Трохи пізніше, 16 вересня, в секторі спотових біткоїн-ETF чистий добовий приплив капіталу становив 12,9 мільйони. І вже 18 вересня Федеральна резервна система США вперше з 2020 року ухвалила рішення про зниження процентної ставки на 50 базисних пунктів. І тепер показник становить 5%. На фоні цієї новини курс біткоїна зріс ще вище до відмітки 62 тисяч. Індекс страху і жадібності також змінився до позначки 49. Глава ФРС Джером Пауелл прокоментував рішення відомства і поділився очікуваннями щодо подальшого розвитку подій. Зниження процентної ставки є свідченням того, що стабільність на ринку праці можна зберегти. Торкаючись теми інфляції, Пауелл зазначив, що вона продовжує знижуватись, проте США все ще далекі від бажаних показників. Джером Пауелл заявив, що зниження процентної ставки на 50 пунктів є правильним рішенням. Водночас поточне рішення не є свідченням нового темпу зниження. ФРС готова до нового скорочення процентної ставки, але все залежатиме від економічних даних. Очікується, що у 2025 році вдасться знизити показник загалом на 100 базисних пунктів, тобто 1%, а у 2026 сумарне скорочення процентної ставки має сягнути 50 базисних пунктів, тобто 0,5%. Також було схвалено комісію з цінних паперів і бірж США заяву компанії BlackRock і біржі Nasdaq на запуск торгів опціонами на акції спотових біткоїн-ETF. Згідно з документом, агентство дозволило торгівлю і лістинг до цього продукту для iShares Bitcoin Trust під тікером IBIT. Президент ETF прокоментував схвалення опціонів для акцій криптофонду BlackRock. Через 8 місяців після запуску спотових біткоїн-ETF нарешті схвалено торгівлю опціонами. Краще пізно, ніж ніколи. Також цікавого, що нещодавно сталося, це нова спроба замаху на Дональда Трампа. 15 вересня близько 13:30 за місцевим часом на території гольф-клубу Трампа агент секретної служби побачив ствол гвинтівки приблизно за 400 метрів, що стирчав чи то з паркану, чи то з кущів. Було негайно відкрито вогонь в сторону злочинця, але нападник втік. Однак перехожий помітив машину, що від'їжджала, і встиг сфотографувати транспорт. Підозрюваного перехопили на автомагістралі приблизно за 72 кілометри від місця замаху. Під час обшуку в його авто виявили камеру GoPro та автомат АК-47 з оптичним прицілом. Мемкоїни, присвячені особистості Дональда Трампа, показали різну реакцію на можливий замах. Наприклад, токен MAGA тоді обвалився на 13,3%. Дональд TREMP просів на 3,2%. Більшість інших PolitiFi токенів, присвячені Трампу, також відзначились зниженням. Однак є активи, які показали значне зростання тоді і зараз, наприклад, мемкоін Бум Трамп підскочив у ціні тоді на 70%, і зараз ви також бачите, як він росте. Ще раз хочу наголосити, що ці всі мем-токени – це штучно роздуте сміття, яке при найкращій нагоді зільється і забудеться. Тому будьте обережні з такими активами і ні в якому разі не купляйте їх на всі свої гроші. Також Трамп нещодавно придбав бургери, оплативши їх біткоїном, що не зробиш ради хайпу. В закладі PubCape Трампу допомогли, звичайно, з оплатою, але в закладі це назвали історичним моментом. Згодом придбані бургери Трамп роздавав відвідувачам PubCape, жартома називаючи їх криптобургерами. Запуск міні-застосунків у Telegram дав змогу розширити функціонал месенджера. На цьому фоні команда проекту BNB Chain оголосила про інтеграцію з месенджером. Це дасть змогу проводити криптовалютні транзакції в мережі, використовуючи для цього гаманці в Telegram. Головна мета BNB Chain – підключити наступний мільярд користувачів до Web3. Telegram вже користуються мільйони людей по всьому світу. І надаючи безперебійний доступ до BNB Chain через гаманці ботів і прості процеси автентифікації, BNB Chain позиціонує себе як ключового гравця. А також криптовалютна біржа Binance підтвердили запуск міні-гри в месенджері Telegram під назвою Moonbix. Яка буде реалізація цих поінтів, поки невідома, але через величезну аудиторію месенджера Telegram Binance вирішив залучати таким чином на свою платформу новачків. Так як ці ігри насипають трохи халявних токенів, більшість людей приймають в цьому участь. Гра тільки з'явилась, і у вас є час залетіти одним з перших та почати заробляти ці поінти. Як показує практика, проекти з надійною підтримкою можуть непогано насипати. Знизу посилання, реєструючись по ньому, ви отримуєте додатково 1000 поінтів. І наостанок подія, яку чекали всі халявщики – дроп та лістинг хом'яка. Тут є дві новини – гарна і погана. Гарна в тому, що людей хоча б не кинули повністю. Ну майже не кинули. Є акаунти, які рахуються як забанені, але більшість акаунтів, звичайно, що нормальні. А погана новина в тому, що цей дроп будуть віддавати не одразу, а частинами на протязі певного часу. Начебто як 2 років, але це не точно. Можливо і швидше, а може й довше. Хто знає точну інфу, напишіть в коментарі. Стосовно участі в таких сумнівних проектах. Якщо ви вже приймаєте в цьому участь, то, по-перше, не виконуйте ту активність, яку від вас потребує розробник. В першу чергу не давайте йому на вас заробити. Не дивіться рекламу, не дивіться YouTube. Намагайтесь стати пасивно-агресивною аудиторією, яка не дає заробити, а при найменшій можливості виведе та продасть ці токени. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте та до зустрічі в наступних відео.